Вітаю! Сьогодні поговоримо про деякі налаштування Odoo і розглянемо такі питання. Що таке режим розробника та як його увімкнути? Як налаштувати точність заокруглення? Як налаштувати значення за замовчуванням для полів? Що таке автоматичні дії та заплановані дії? Та де можна налаштувати шаблони електронних листів? Режим розробника, або його ще називають дебаг-режимом, відкриває доступ до додаткових налаштувань та розширених інструментів Odoo. Деякі поля можна побачити лише з увімкненим режимом розробника. Тож як це зробити? Переходимо в загальні налаштування, спускаємось в самий низ сторінки і клікаємо на «Активувати режим розробника». Сторінка перезавантажується і на верхній панелі з'являється жучок. Це вірний признак того, що режим розробника увімкнений. Деактивувати його можна в такий самий спосіб, лише натиснувши на «Деактивувати режим розробника». Тож ми навчилися вмикати і вимикати режим розробника, але як ним користуватися? Взагалі режим розробника відкриває багато функцій. До прикладу, в загальних налаштуваннях з'явилася можливість коригувати переклади та використовувати інструменти гейміфікації, якщо встановлений цей модуль. За допомогою неї можна налаштувати цікаву систему мотивації, яка збільшить ентузіазм ваших співробітників. Вони будуть досягати поставлених цілей, отримувати винагороди та конкурувати з колегами за першість. Також велику кількість налаштувань нам надає вкладка «Технічні налаштування». Деякі з них ми зараз розглянемо і почнемо з точності заокруглення, яка знаходиться в секції «Структура бази даних». Тут ми бачимо деякі значення, такі як ціна, знижка, вага і так далі, а також кількість знаків після коми. Давайте розглянемо приклад із ціною продукту. Зараз розрядність два, тобто округлення відбувається до сотих. Давайте це перевіримо, відкривши будь-яку картку продукту. І так, все вірно, продажна ціна та вартість продукту мають дві цифри після коми. Тепер давайте повернемося до налаштувань і збільшимо розрядність до трьох. Зберігаємо зміни, знову повертаємося на картку продукту і перезавантажимо сторінку. І ми бачимо, що кількість цифр після коми збільшилася. І тепер ціна продукту, а також її вартість округлюються до тисячних. Таким самим чином ви можете змінювати розрядність і для інших значень, які є в налаштуванні. Тепер давайте відкриємо нашого жучка. Тут є розширені налаштування. Зауважу, що звичайним користувачам не бажано проявляти велику творчість в цих налаштуваннях, щоб не зашкодити системі. Але одне налаштування ми з вами проговоримо – це встановити за замовчуванням.
Кожного дня я розширюю мережу своїх контактів, і в дев'яноста відсотків випадків я працюю саме з фізичними особами. Але при створенні контакту система автоматично обирає варіант компанії, що не дуже зручно для мене. За допомогою налаштування «Встановити за замовчуванням» я можу встановити інше значення, яке буде використовуватися за замовчуванням. Як це працює? Я обираю контакт із типом «Фізична особа». Відкриваю жучка і клікаю на «Встановити за замовчуванням». І у вікні, яке відкрилося, обираю тип компанії дорівнює «Фізична особа». Також вказую, що це налаштування застосовується лише для мене. Зберігаємо зміни. Давайте перезавантажимо сторінку і створимо новий контакт. І бачимо, що він створюється з типом «Фізична особа». Взагалі в Odoo багато процесів можна автоматизувати відповідно до вашого бізнес-процесу. Давайте трішки побавимося із модулем сі ар ем. В нашій компанії «Крила та кігті» ми дуже любимо користуватися діями, або їх ще називають активностями. Ми детально розглядали їх в минулих відео. За допомогою них я бачу, які дії мені потрібно зробити сьогодні, в майбутньому, або які дії вже були протерміновані. Коли нагода створюється в нашій системі, важливо не пропустити її і вчасно зв'язатися з потенційним клієнтом. Саме тому я хочу, щоб при створенні нагоди дія «Провести консультацію» також автоматично створювалася для нашого продавця. Цю задачу можна легко вирішити за допомогою автоматичних дій. Але зауважте, що для використання цієї функції модуль автоматичних дій повинен бути встановлений. Щоб це перевірити, йдемо в Додатки, прибираємо фільтр Додатки і вводимо технічну назву Base Automation. До речі, технічна назва на самому модулі відображається лише в режимі розробника. В мене цей модуль вже встановлений, тому ми можемо перейти в загальні налаштування, вкладка Технічні налаштування і шукаємо секцію Автоматизація і клікаємо на Automation Rules. І після цього можемо створювати новий запис. Назву можна вводити будь-яку, головне, щоб вона була зрозуміла для вас. В нашому випадку це створення активності для нагоди. І далі нам необхідно обрати модель, до якої буде застосовуватися автоматична дія. Зараз ми не будемо детально розглядати, що таке модель, але ми подивимось, як її знайти. Модель прописується в ю ар ел-сторінці після model дорівнює, тобто модель автоматичних дій Base Automation. Але нас цікавить модуль сі ар ем, так як ми хочемо застосовувати автоматичну дію саме для нього. І тому відкриваємо цей модуль і копіюємо назву моделі. У нас це сі ар ем Lead. Повертаємося до автоматичних дій і обираємо бажану модель. І після цього в нас з'явилися ще додаткові параметри. Запуск – це коли саме запускати автоматичну дію.
Я хочу, щоб автоматична дія запускалася відразу після встановлення етапу «Новий» на нагоді. І тепер натискаємо на «Додати дію» і обираємо, що саме буде відбуватися. Тут є перелік різних варіантів, але ми обираємо «Створити активність». І внизу сторінки обираємо, яку саме активність нам необхідно зробити. Це буде дзвінок з назвою «Провести консультацію». В полі «Тип користувача» обираємо «Динамічний користувач». І система сама вказала технічну назву поля, з якого буде братися користувач. Це поле «Продавець». Зберігаємо зміни і давайте подивимося, як це буде працювати. Повертаємося в сі ар ем і створимо нову нагоду, до прикладу, для Івана Синяка. І, відкривши карточку, ми бачимо, що дія була автоматично створена. Чи помічали ви коли-небудь, що деякі дії в системі відбуваються автоматично і повторюються з певним проміжком часу? Можливо, ви регулярно отримуєте листи по результатам активності в системі. Чи, можливо, у вас налаштована інтеграція з Amazon, і час від часу в Odoo з'являються Amazon замовлення. Всі ці активності виконують заплановані дії. Або, можливо, ви ще чули назву крон. Це також автоматизовані дії, але вони запускаються через певний проміжок часу. Переходимо в загальні налаштування, технічні налаштування і шукаємо опцію «Заплановані дії» в блоку автоматизації і відкриваємо їх. Тут відображається великий перелік запланованих дій. Давайте розглянемо на прикладі закупівлі запуск планувальника. В нашій компанії ми використовуємо стратегію поповнення запасів на основі правил поповнення. Що це означає? Коли кількість товару на складі знижується до мінімальної кількості, спрацьовує правило поповнення запасів і автоматично створюється замовлення на купівлю. Крон, який ми відкрили, кожного дня запускає цю дію, але є можливість запускати планувальник хоч кожну годину чи хвилину. Проте ми не рекомендуємо занадто часто запускати планувальник, щоб не перевантажувати систему. Можливо, якщо в майбутньому я не бажатиму користуватися цим кроном, я зможу деактивувати його, натиснувши на перемикач. Коли я не хочу чекати на автоматичний запуск планувальника, я можу запустити його вручну, натиснувши на «Виконати вручну». Давайте це зробимо і подивимося на результат. Переходимо в модуль «Купівля» і бачимо, що просто зараз було сформоване замовлення на купівлю. Таким чином, я завжди підтримую наявність моїх продуктів на складі.
І останнє, про що ми поговоримо, це шаблони електронних листів. Список всіх шаблонів знаходиться в загальних налаштуваннях, технічні, шаблони електронних листів. Тут можна відредагувати наявні шаблони чи додати нові. Давайте трішки змінимо текст для одного із шаблонів. До прикладу, нехай це буде запит на комерційну пропозицію. Відкриваємо його. І змінимо текст замість «Шановний вітаю» і додам речення «З радістю відповім на будь-які питання». Якщо в системі ви використовуєте декілька мов, то не забувайте змінювати текст повідомлення і для іншої мови, оскільки при надсиланні електронного листа система дивиться саме на мову контакта, якому ви будете надсилати цей лист. Якщо мова контакта англійська, лист формується англійською мовою. Якщо українська, то українською. Зберігаємо зміни і давайте подивимось, як вони вплинули на лист, який ми будемо надсилати нашому постачальнику. Тому повертаємося до замовлення на купівлю і клікаємо на «Надіслати поштою». І зверніть увагу, що лист має оновлений текст повідомлення. Нагадаю, що при надсиланні повідомлення ви можете обрати різні шаблони. Сьогодні ми розглянули багато цікавих можливостей системи. Сподіваюся, вони стануть вам у нагоді. Дякую, що ви дивитесь, і до зустрічі!